Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я б хотів би зробити огляд на ось такий набір від компанії SLUBAN. Це ось така серія Town. І це ось такий спортивний такий карт, можна його так назвати. Набір під артикулом M тридцять вісім B нуль один одинадцять, має двадцять чотири деталі. Ось така коробка тут. Зверху показано там функції мініфігурки, все таке, тут різні попередження. Також тут, тут. На іншій стороні також тут е, м, показано, що можна ще з цього набору зробити. Ну, тут трошки етикетку заліпили, це таке. А я, до речі, ще одну таку цікаву цю фігню помітив, що цей набір у мене... А, у мене то цей набір з'явився у дві тисячі двадцятому році, але от можете бачити, дата виготовлення жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто цей набір, не знаю, цьому набору дев'ять років. Капець. Давайте відкриємо коробку, подивимося на інструкцію. Ось така інструкція, така досить простенька, тут на одній стороні. Ось, в принципі, тут нема, нема на що робити огляд. Ну і приступимо до самого набору. Ну і давайте спочатку, як завжди, подивимося на мініфігурку. А ось така мініфігурка ось такого рейсера. Можна бачити, він ось в такому шоломі. Тільки єдине, що цей шолом він з непрозорим таким чорним склом, <laughs> якщо це можна так назвати. Можна бачити ось такий принт на торсики, ось такі червоні ноги. Ось така фігурка. Давайте зараз знімемо з нього шолом, щоб ви могли подивитись на принт його обличчя. Ось. Як можете бачити, ось такий у нього принт. Ця фігурка ось, ну, руки у нього, голова на шарнирах, тому вона може ось так нахилятися. Е, також торсик може ось таким чином повертатися на усі триста шістдесят градусів, що, до речі, дуже прикольно для анімацій. Ну, і, як звісно, ці фігурки, вони не такі, як леговські, е, тобто вони не леговського такого типу. Можна бачити, що вони чимось нагадують на фігурки LEGO Friends, але теж трохи зі своїми відмінностями. Ось така фігурка. Давайте повернемо, повернемо її шолом. Ось такий шолом, ось так це все виглядає. Ну і тепер давайте перейдемо до самого карту. Такий карт досить така е, примітивна моделька, з досить таких простих деталей зроблено, тобто можна бачити руль, е, якісь, е, не знаю, що це, якісь гачки, чи що це. Також ззаду, якщо тут подивитись, то можна побачити якийсь чи то ліхтар, чи що це. Я не можу зрозуміти, чому він ззаду. Якщо це навіть якась фара, то навіщо її ззаду кріпити? Тобто, ну, який сенс в цьому. Притом вона, ну, вперед направлена. Я не знаю, можливо, якийсь прожектор чи що. Ось такі колеса, ну, сказати чесно, досить примітивно це виглядає.
Ось. А судячи по всьому, це якийсь, скоріш, електрокар, не знаю, щось мені більш якось нагадує. Можна бачити спереду ось такі, напевно, чи то це фари, чи що, ось такі білі. Скоріш це фари, хоча може бути щось і інше. Ось такий жовтий руль. Ну, скажу, виглядає як якась, я не знаю, як якась дуже проста саморобка. Таку можна і з простих деталей так само зробити. Давайте тепер посадимо мініфігурку. І ось так це буде виглядати з мініфігуркою. Ось таким чином. Ну, не знаю, в принципі, я вам раджу купляти цей набір, але тут в ньому нема нічого такого особливого і все таке. Можна, в принципі, тут на деталі, і то їх тут зовсім мало. Але таке, в принципі, набір нормальний по якості, тому я вам, в принципі, його раджу купляти. Якщо вам сподобався цей е, огляд та цей набір, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться з цим відео з друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!